До уваги пільговиків! Постановою Кабінету Міністрів України від двадцять дев'ятого січня дві тисячі третього року номер сто сімнадцять затверджено положення про реєстр осіб, які мають право на пільги, згідно якого до реєстру вноситься інформація як про пільговиків, так і про членів сім'ї пільговика, на яких поширюється пільга. У разі зміни будь-яких відомостей, що потребує коригування включеної до реєстру інформації про пільговика, така інформація має бути надана до органу Пенсійного фонду України протягом тридцяти календарних днів. Згідно вимог чинного законодавства, кожен громадянин України, який досяг чотирнадцятирічного віку, зобов'язаний отримати паспорт. Отже, для своєчасного продовження виплати пільг на оплату житлово-комунальних послуг пільговик та або член його сім'ї впродовж тридцяти днів має подати до органу Пенсійного фонду України відомості, які потребують додаткового внесення або коригування інформації в реєстрі осіб, які мають право на пільги.